Дзвенить дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб рідну мову гарно знати. Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися із прийменниками. Пропоную промовити скоромовку. Жу, жу, жу. Я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. Поставте відео на паузу, промовте скоромовку спочатку повільно, а потім швидше. Сьогодні на уроці ми познайомимося з прийменниками. Прийменники – це дуже важливі слова. Слова-помічники, без яких наша мова була б незрозуміла. А зараз давайте дізнаємося, що ж означають ці прийменники. Прийменник «на» означає, що хто або щось знаходиться на поверхні чогось. Стіл, кошик, кошик на столі. Кіт на стільці. Прийменник в, у це значить, що щось або хтось знаходиться всередині чогось. Фрукти у кошику. Прийменник під означає внизу під чимось. Котик під столом. Прийменник над це значить вгорі над чимось. Метелик над столом.
Прийменник біля – це значить поряд з чимось. Квітка біля столу. Прийменник за – це коли щось або хтось знаходиться позаду чогось. Стілець за столом. М'яч за коробкою. Прийменник перед означає, що хтось або щось знаходиться попереду чогось. Квітка перед столом. Прийменник між – це хтось або щось знаходиться між чимось. М'яч між стільцями. А тепер потренуємось. Дайте відповіді на запитання. Де лежить яблуко? На столі. Де стоїть стілець? За столом. Де лежить м'яч? Під столом. Де стоїть кошик? Біля столу. Де сидить котик? У кошику. Де сидить песик? За кошиком. Молодці! Я впевнена, ви впоралися із завданням. Запам'ятай слова у, в, до, з, за, на, під, над, біля, по, від. Це прийменники. Сьогодні на уроці ми познайомилися із словами, які допомагають зв'язувати слова між собою та роблять наше мовлення зрозумілим. Це прийменники.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!